Привіт! Найбільша загадка Всесвіту – це слово. Хто ж ми? Науково доведено, що наша свідомість створює наші успіхи та поразки. Реальність, що оточує нас, це проекція наших думок і слів. Саме ми створюємо реальний чи ілюзорний світ навколо нас. Щоб зрозуміти, як це відбувається, розкладемо матеріальну речовину на атоми. Далі розберемо на частини. Атом. Він складається з елементарних частинок – електронів, протонів, нейтронів. Зазирнемо далі, з чого складається протон та електрон. Відповідно до нових досліджень, це невидимі, невідчутні поля, тобто закручена у різні боки порожнеча, закодована інформацією про всю світобудову, що ширяє у просторі та в часі. Увесь матеріальний світ у його красі та різноманітності, природа, тварини, люди, весь цей неоглядний всесвіт, галактики, планети, зірки – все це створене з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які складаються та енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди у часі, що вмикає і запускає програми із самоскладання різноманітної матерії, її народження, зростання, в'янення і, зрештою, розпаду на елементарні частинки? Наука підтверджує, що в основі усього Всесвіту знаходиться божественний задум. Споконвіку було слово, так учить Святе Письмо. Слово – це божественна думка, божественна свідомість, це сам Бог, який є першопричиною всього сущого. Весь цей прекрасний світ – ніщо інше, як проекція божественної думки та слова.
Волі.
Слово Боже несе код про всю світобудову. Вся матерія створена і живе за єдиним законом. Весь неосяжний всесвіт, всі елементарні частинки підкоряються Слову Божому. Все створене за єдиним принципом, з єдиного матеріалу, єдиним Творцем. Нехай Господь вас благословить. Якщо вам потрібна підтримка, напишіть мені.